Проєвропейська кандидатка перемогла на президентських виборах у сусідній Молдові. Майя Санду взяла п'ятдесят п'ять з половиною відсотків голосів, і суперник, проросійський Олександр Стояногло, лише трохи більше як сорок чотири відсотки. Санду вже прокоментувала свою перемогу, подякувала виборцям і нагадала про безпрецедентну атаку на демократію під час голосування. Незаконний підкуп голосів, втручання злочинних угруповань у виборчі процеси, телефонні погрози громадянам країни напередодні виборів. Причетна до масового втручання Москва, яка фінансувала проросійські сили і витратила на всі спроби зірвати голосування сто мільйонів євро. Втім, голосування вдалося провести чесно. Суперник Санду визнав поразку. Сама ж новообрана очільниця держави зобов'язалася бути президенткою для всіх.
Дорогие молдаване,
Шановні молдавани, я вдячна кожному з вас, хто прийшов проголосувати. Я чула ваш голос і тих, хто підтримував мене, і тих, хто голосував за пана Стояногло. Я зобов'язуюсь бути президенткою для всіх вас. Я ціную заклик до єдності мого опонента Олександра Стояногло. Ми продовжуватимемо розвивати Молдову в умовах миру та демократії разом з усіма молдаванами та для усіх молдаван.